Доброго дня! Сьогодні в студії для вас працюю я, Мар'яна Зеленюк, ведуча програми «Від мрії до мети». Поставлені перед собою цілі не завжди є легко втілити у реальність. Часто нам заважають сумніви, страх, невдачі чи осуд інших. Про те, як встигати усе, розвиватися різносторонньо і при цьому не загубити себе, сьогодні нам розповість гість студії Володимир Алфафіцький. Вітаю тебе, Володю. Володю, ти виріс і проживав в місті Радехові.
Так.
Сьогодні ти є науковим співробітником Львівського національного університету імені Івана Франка, а також займаєшся творчістю і також є учасником релігійної організації «Родина», що діє у Львові. Як ти встигаєш усе?
Найбільше, що я не люблю робити, це нічого не робити. І тому, мабуть, я так стараюся бути таким, скажімо, активним, всюди десь себе задіювати, бо просто хочу, щоб своїм прикладом також заохочувати інших до чогось кращого, щоб всі щось робили і, так скажімо, боролися з лінню. Бо як казав такий один Дон Боско святий, каже, що наш ворог — це є лінь, і лінивих не пускають ось до раю. Тому стараюся працювати, працювати і ще раз працювати, щоб таким чином щось робити, удосконалюватися і бути допоміжним іншим. Також дуже-дуже люблю допомагати іншим.
Володя, я знаю, що ти багато подорожував. Де тобі вдалося побувати і, власне, чого ми можемо повчитися у європейців?
Дякуючи цим всім подорожам, я завдячую моєму татові і моїй мамі, тому що вони мені це все якби допомогли в цьому. Я був в Італії, там проживав 5 років і навчався, також був в Англії, в Чехії. Ну, хочу сказати, що європейців ми можемо багато чого навчитися, бо насамперед вони є трошки такі простіші, відкритіші і, ну, і, як на мене, то вони більше так люблять життя навіть, ніж у нас. Ну, до прикладу, навіть взяти той самий магазин, так? Я коли туди йшов до магазину щось купляти, то вони старалися все зробити для того, щоб я цей продукт купив. Там питалися, як в мене справи, там усміхалися мені, ну, підбадьорювали, щось запитували. А на жаль, у нас тут у Львові навіть беручи, деколи йдеш в магазин, то кажеш «добрий день», там мовчать, ну, не усміхаються, завжди смішні. Тобто я розумію, що ситуація в нас є така зараз досить Складна, немає роботи, мало платять зарплати, але це все не має, ну, впливати на людину. Тобто, якщо тобі не підходить робота продавця, ну, то шукай іншу. Тобто нам, як на мене, то нам бракує такої щирості, відкритості і такої люб'язності один до одного, я би сказав. Взагалі в мене така була колись така думка, що було би добре бодай кожного, хто ще не був за кордоном, завести хоча б на тиждень туди, щоб він побачив, як там люди живуть.
Напевне, також цю щирість нам гарантує якась увага до творчості, до книг, до мистецтва. Я знаю, що ти займаєшся творчістю, пишеш книги, співаєш в хорі, є учасником театрального студентського гуртка. І, власне, якою є роль творчості, на твою думку, в щоденному житті?
Роль творчості, вона є дуже важлива, ну, для кожної людини. Тому що коли ми щось створимо своїми руками, то ми так трохи забуваємо за ті всі буденні проблеми, які там є, за якісь переживання. Ми трохи так відключаємося і щось таке творимо своє. Ну, та творчість може бути різна, то вже хто що вміє, хтось творить співаючи, хтось творить пишучи. Ти казала, книги я пишу. Ну, це так голосно <laughs> сказано. Я так просто пишу свої думки. От то, що мене вразило, то, що я десь там побачив. Найбільше я так пишу на релігійну тематику, таку християнську, релігійну, філософську. Тобто про, скажімо так, про Бога пишу, про його любов до нас. Ну, тобто, скажімо, в лапках, мій видавничий центр — це є Фейсбук, Контакт, різні мережі. У мене навіть нема такого бажання видавати книжки. Це треба шукати спонсорів і так далі. Ну, я не маю на це часу. Я просто пишу і скидаю це все в інтернет. Також використовую певні тексти, які я пишу на нічних чуваннях, ось, де ми молимося з молоддю, і там таке зачитую. Тому творчість є дуже важлива, тому що людина себе само, як би скажемо, виражає. Дякуючи, можливо, також і творчості, ми є всі, всі різні. Творчість, вона не може бути однакова, вона є всіх людей різна. І це, я так думаю, що творчість — це саме є ті таланти, які нам Бог подарував, і важливо їх не закопати, а ще більше розвивати.
Володя, чи плануєш ти себе реалізовувати як науковець?
Мені більше душа лежить до чогось такого духовного, до щось писати. Ну, бо науковий стиль, він є трошки важчий, як на мене, трошки штучніший, там вже треба думати, як це писати. А коли я пишу щось таке творче, то я, ну, так не дуже думаю, що пишу, це просто такий потік думок, скажімо, це все так лиється. Ну, я стараюся, зараз я там дещо перекладаю це все, але я думаю, що я більше себе реалізую в якомусь такому Ну, більше творчому плані. Ну, зараз я ходжу на роботу, працюю в університеті. Воно мені це все подобається, бо там є найперше студенти. Я дуже люблю спілкуватися з молоддю, студентами, питатися, як в них справи, чим вони живуть, що роблять, бо мене це дуже цікавить.
Я також знаю, що ти брав участь у міжнародному обміні під час навчання в університеті. Напевне, розкажи нам трішки про цей обмін і свої враження від європейської освіти.
Ну, я вчився в Італії в інституті. Ось, то там, ще раз повторюю, там є простіша програма набагато, тобто там немає перевантаження. І хоча це все було на іншій мові, на італійській, ну, я десь мову опанував до року часу, дякуючи курсам, що я там ходив, і школі. Бо бачите, як Італія сприяє, вона там відкрила взагалі безкоштовні курси для іноземців. Бо був такий випадок один, що приїхав один італієць сюди, я з ним познайомився в книгарні, і він каже: «Я хочу вивчити українську мову, і я є безробітний». Тобто він пішов там в університет, і йому сказали там щось заплатити, ну, не знаю, 100 чи 150 гривень за урок. Ну, я думаю, що там, якщо немає хабарництва, то може, якщо є, то так дуже, так чуть-чуть, скажімо. Бо це хабарництво, воно дуже руйнує освіту. Бо тоді хтось собі каже: «Для чого я маю вчитися, як я можу заплатити?» Тобто це є велика проблема. І там, скажімо так, студенти борються за викладачів. Тобто якось їх зацікавлюється, щоб вони саме пішли вчитися до мене, наприклад, а не до іншого викладача. Ну і те, що також сама країна сприяє доброму, якісному навчанню, десь там висилає на різні стажування. Тому я думаю, що нам багато є чого повчитися в європейців щодо освіти.
Володю, які в тебе плани, мрії? Що ще плануєш зреалізувати?
Ну, дякувати Богу, багато мрій вже в мене збулось. Ось, колись це була мрія поїхати в Італію. <laughs> Вона так відбулась, і я там був досить довгий період часу. Потім в мене була мрія поступити в університет наш Франка. Ось, також поступив, бо було досить нелегко. Ось, потім ще в мене була мрія його закінчити. <laughs> Ось така мрія. Ну, також була мрія в Чехію поїхати. Ну, але взагалі в мене є одна найбільша мрія. Я так її взяв собі за таке вподобання, яке, це говорив таку мрію Любомир Гузар, що він казав, що в нього найбільша мрія — це бути людиною. Тобто, знаєте, бо часом ми себе називаємо людиною, Але то десь, певно, не є так, бо це мало сказати, я є людина, ще для того щось треба робити, щоб бути людиною, там, допомагати іншим, там, виконувати заповіді Божі, скажімо так, і жити добрим життям.
Також я знаю, що ти є учасником релігійної організації «Родина», що діє у Львові. Що тебе мотивувало долучитися до такої діяльності?
Ми собі таку взяли гарну ідею організувати нічні чування. Ну, що мене спонукало, це, мабуть, оця любов до Бога і любов до молитви. Бо люблю молитися, особливо люблю молитися з молоддю. Тому що зараз, як ніколи, наша Україна, наше військо потребує спільної молитви цілої України. І, власне, ці наші чування, вони відбуваються, в них головна тема є це за спокій і мир в Україні. Тобто подарувати Богові цілу ніч в молитві, особливо коли це є молоді люди, ну, тобто це є дуже, дуже гарно. І ця ніч, бо ми починаємо зазвичай в 9 годині і закінчуємо десь 6:30, вона дуже скоро пролітає. Тому хто ще не був на нічних чуваннях, дуже раджу це пережити такий досвід, і просто ніч пролітає дуже скоро. І тому запрошую молодь небайдужу молитися, бо кажу, бо так само, як наше військо потребує всякої амуніції, там, так само потребує і духовної підтримки, бо інакше нічого з того доброго не буде. І, ну, можливо, ще це все маємо, тому що ще багато людей не знайшло Бога, ще його шукає. І тому я так думаю собі, якщо б ціла Україна і кожна людина в цій Україні, якби ми так всі щиро помолилися, я думаю, ця війна би, ну, так би закінчилася. Тому багато що залежить, ну, від нас, від кожного з нас. Бо пам'ятаємо, що Україна — це є кожен з нас, і робімо щось для того, щоб не було цієї, тобто, війни.
Я бачу, що ти прийшов до нас із книгами.
Так.
Як багато ти читаєш, що читаєш? Можливо, маєш якісь рекомендації? І, власне, якою є роль самоосвіти, напевно, в цій дорозі від мрії до мети?
Так, ну, Добре, ну так, вже признаюся вам чесно, дуже колись не любив читати. Тобто колись у мріях десь років 7 тому, скажімо так, що я десь піду десь там на філологічний, це взагалі в мене такого не було. Ну, не любив читати, щось якось так мені відбило те бажання там в школі чи якось так не мав. Тобто я полюбив вже читати вже в університеті, коли мені вже десь було, скажімо так, 20 років. Ну, і я так почав спочатку читати такі духовну літературу. Тобто мені дуже допомагає духовна література, якщо я Там не знаю відповіді на якесь питання, то я так читаю книжки, і вони мені допомагають. Дуже гарна є книжка, називається «Наслідування Христа». Ну, це взагалі така книжка, яку богослови ставлять зразу на друге місце після Біблії. Ось. І там, ну, взагалі духовну літературу її треба читати так помаленьку, знаєте, бо то не є такий цікавий роман, що його читається за ніч, так сторінка за сторінкою. І ця книга, якщо ви почнете її читати, вона стане для вас таким добрим другом і порадником. Ось. А тут ще така є книжка, написав її Томіслав Іванчич, «Відвага бути недосконалим». Тобто, і просто є таке гарне видавництво «Свічадо», і там є дуже гарні книжки. Вона вийшла в 2015 році, і вона є дуже така хороша і допомагає знайти себе, зрозуміти, що таке життя, як жити, як допомагати іншим. Тому я кажу, що книга, вона має дуже великий вплив на людину.
Володя, якими є твої принципи, правила у повсякденному житті? Чим ти керуєшся?
У мене є такі декілька гасел. Ну, тобто, завжди бути радісним. Тобто, як би не було, чи тебе там щось болить, чи на дворі дуже негарна погода, падає дощ, завжди бути радісним, тому що ну, ми, християни, це є люди радості, несемо добру новину. І ми не можемо бути сумні, бо коли ми сумні, щось не так, то диявол дуже з того радіє. І взагалі Дон Боско казав, що диявол боїться радісних людей. Бо коли ми радісні, ми хочемо робити багато добра, всіх обіймати там і так далі. Тому я кажу, що і усміхайтеся частіше. Розумієте, бо усмішка то якраз є таке, я би сказав, мірило присутності Бога в нас. Бо людина, яка любить Бога, вона не може сумувати. Як би важко не було в країні, як би важко не було в її житті. Бо ще такий приклад наведу, що, наприклад, може людина якась сумна йде, їй вже надоїло жити, і тут ще побачить, ти сумний йдеш, то вона скаже, а, то вже нема нікого веселого, то нема чого жити. Тому усміхайтеся, бо я так часом йду по вулиці, так люблю дивитися дуже на людей. О. І просто ця усмішка, коли мені хтось усміхнеться, вона мене заряджає. Заряджає. І, власне, я собі виробив таке кредо, що як би важко не було в житті, треба завжди усміхатися. Ну, правила це, напевно, є заповіді Божі. Це не є заповіді Божі, це не є якесь обмеження. Це ні, це є просто такий дороговказ. Як казав Іван Павло II, це є такий компас, який допомагає нам, ну, не збитися, коли ми пливемо там по кораблі життя. І ще є важливо плисти проти течії, як казав Папа Франциск. Ну, тобто не боятися бути інакшим. Також я би радив ще робити зауваження, коли бачимо якусь погану ситуацію, не обходити боком.
І пам'ятайте також, що вже нема такого визначення, якось воно буде, моя хата з краю, нічого не знаю. То вже воно тут, в теперішній ситуації, воно вже нічого не допоможе нікому. Тепер все залежить від нас. Тобто наше життя, яке нам подарував Бог, воно є в наших руках. І багато чого залежить саме від нас. Бо дехто каже: «О, то Божа воля, то Божа воля». Так, але ми можемо допомогти Богові творити цю волю.
Що ти побажаєш нашим глядачам на їхній дорозі від мрії до мети?
Ну, хочу сказати, що це дуже добре є мріяти. І коли ми мріємо, це означає, що ми живемо. Але коли ми вже маємо, наприклад, якусь мрію, треба себе спитати, що я роблю для тої мрії? Чи я щось роблю, чи я просто собі став, сів вдома і чекаю, коли ж та мрія збудеться. І тут, власне, є, правильно Мар'яна сказала, мета. Тобто мета — це вже є щось робити для осягнення цієї мрії. Тобто мрія нам сама не впаде під ноги. Тому і самий цей шлях від мрії до мети і до здійснення мрії, він є надзвичайно важкий. Тобто це треба багато чого пожертвувати, там, не доспати якісь ночі, тобто щось, від чогось відмовитися. І не бійтеся, ну, падати, потім піднімайтеся, вставайте, йдіть далі. Тобто життя є прекрасне, як би важко не було. Просто треба навчитися бачити ті гарні моменти життя.
Володя, дякую тобі за предметну розмову. І я сподіваюся, що сьогодні кожен із нас почерпнув для себе щось корисне, отримав нові поради і відповіді. І нагадаю, що сьогодні в студії для вас працювала я, ведуча програми «Від мрії до мети» Мар'яна Зеленюк та гість Володимир Алфафіцький.
Дякую.
Дякую вам і ще обов'язково почуємось.